Сьогодні на відпрацюванні ми з Полінкою почали з вдумливого читання, сторінка шістнадцять, два тексти. Дуже довгий день, козирок на кашкеті. Це все ми з нею прочитали індивідуально. Ми пропрацювали, відповіли на питання. Перший зошит. Далі. Совуньки. Ми зробили сторінку вісімнадцять, вона у вас була пуста, цифра сім. Сьомий день тиждень неділя, сьомий місяць року липень. Що таке сім? сім – це шість і один, сім – це п'ять і два, сім – це чотири і три. Ось в нас є сім, ми прописали сімку і зробили так, щоб все було сім. шість і один, п'ять і два, три і чотири. Сторінка вісімнадцять у совуньках. Прописи, готуємо руку до письма. Ось, я не знаю, яка це сторіночка. Тут у вас було двадцять перше травня і після нього, це, хоча вона теж була пуста, наступна сторіночка теж пуста, перед четвертим травнем. Ми цю сторіночку теж всю прописали. Далі прописи математичні, сторіночка чотири, цифра два. Сьогодні я пояснювала цифру два. Двійка – це половинка від сердечка, ось якщо ми закриваємо половинку, так? Половиночка, тому вона займає лише половинку клітинки. Ось сюди на другу половинку вона не заходить. Ну і ще в неї хвостик, звичайно ж, є. Хвостик вверх, вниз, вверх, як хвиля на морі. Ми прописали ось ту сторінку чотири у математичних прописах. Ну і ще ми зробили сторіночку двадцять вісім в українській граматиці. Літера Ї, вона завжди дає два звуки, ось, тому що в ній ховається Й, І. Де ми її знаходимо у звуковому аналізі, ми її підкреслюємо ось так, дві рисочки і крапочка. Завжди, де б вона не стояла. Ми повністю, ми прописали літеру Ї і повністю розібрали ось цей віршик їжачиха з їжачком. Ми його теж зробили звуковий аналіз.